В цьому відео поговоримо з вами про локальне SEO просування. Це якщо у вас бізнес і вам потрібно просувати його безпосередньо або в конкретному там місті, або конкретному там районі міста. Наприклад, у вас барбершоп, та, в конкретному районі. Давайте розберемося, як це зробити, на що потрібно звертати увагу і деякі рекомендації я з вами поділюсь. Локальне SEO – це оптимізація вашого сайту під пошукові запити, зв'язані з конкретним регіоном. Перше потрібно зрозуміти, це які регіони вас цікавлять. Якщо це ціле місто, да, то я би рекомендував зробити додаткові сторінки посадкові на вашому сайті під конкретні там райони, під конкретні там станції метро. Тут, наприклад, там визов евакуатора і конкретно у вас одне місто, да, є сторінка там по Києву, а потім по конкретним районам, по конкретним там основним вулицям, проспектам, по конкретним станціям метро. І така кількість сторінок допоможе вам просуватись локально ось в цих містах. Якщо у вас, наприклад, барбершоп, і вам потрібна одна вулиця, беріть запити, зв'язані з цією вулицею, беріть запити, зв'язані з сусідніми вулицями, беріть запити, зв'язані з там сусідніми там будівлями, біля чого ви знаходитесь. І всі ці запити збирайте, по ці запити робіть окремі сторінки на вашому сайті, оптимізуйте їх, виводьте в топ пошукової системи. Також важлива оптимізація кожної сторінки. Якщо ви займаєтесь бізнесом тільки в цьому місті, тоді в кожному там тайтлі, дескрипшені, описі, тексті, контактах всюди має бути присутнє це місто, наприклад, Київ. Да? В кожному тексті, який ви розміщуєте, також всюди це слово має бути, щоб пошукова система точно зрозуміла, що ви просуваєте саме тут. Якщо вам потрібно тільки одне місце, коли ще ви обирали або будете обирати доменне ім'я, я також рекомендую вам брати локальне, там barbershop.kiev.ua. Брати локальний, за допомогою нього в цьому місці вам буде просто легше просуватися. Для того, щоб ваш сайт був в топі, вам також потрібні посилання. І якщо ви працюєте в одному місці, намагайтесь отримувати посилання також з цього міста. Тобто СМІ, новинні портали цього міста, всюди скупайте рекламу, скупайте статті для вашого сайту. Також всі каталоги, які є, форуми, які є саме в цьому місці, також ви всюди маєте бути присутні. Також для локального просування обов'язково використовуйте Google My Business. Це точка на карті, де ви знаходитесь, яка буде допомагати вам як SEO просуванню, так і знаходити безпосередньо клієнтів за допомогою цієї точки. Для всіх локальних бізнесів це працює прям супер круто. Що потрібно зробити? Додати з Google My Business, поставити точку на карті, після цього заповнити абсолютно всі поля, які ви там будете бачити.
Додати зображення, графік роботи, опис. Опис має бути унікальний, класний, експертний, корисний, за допомогою яких ви хочете, щоб ваша точка відображалася в пошуку Гугла. Також, що впливає, відгуки. Відгуки не намагайтесь накручувати, купляти їх, тому що там будуть виживати один із 100. Просто кожному клієнту, який у вас придбав товар або послугу, просіть його, якщо це там барбершоп, прямо показуйте QR-код, залиште, будь ласка, відгук. Якщо це якась там онлайн-продажу ви зробили, після того, як ви її зробили, надішліть повідомлення, будь ласка, будемо дуже вдячні за те, що ви залишите відгук. Обов'язково просіть ці відгуки, люди не всі будуть залишати, будуть до цього готові, але по чуть, по чуть ви будете збільшувати кількість відгуків, і це допоможе вам залучати все більше і більше клієнтів. Це такі основні моменти і аспекти, а далі, крім того, що я сказав, далі вже те саме SEO-просування, як з будь-яким сайтом. Підбираємо запити, робимо структуру, оптимізуємо контент, все те ж саме, як з будь-яким просуванням будь-якого сайту, але ці тонкості, нюанси обов'язково використовуйте. В описі до цього відео я залишу посилання на всі наші послуги, якщо ви хочете, щоб ми вивели ваш сайт топ пошукової системи. Якщо вам потрібні клієнти з Google, залишайте заявку, наш менеджер зв'яжеться з вами найближчими днями і попрацюємо разом з вами. До зустрічі в нових відео.